Це Михайло Грушевський.
А це мої п'ятдесят гривень. І зараз перший П Т курс розповість вам про мене.
Коли хлопцю виповнилося чотири роки, через хворобу батька родина переїхала на Кавказ.
Е, кавказята!
Здобувши домашню початкову освіту, Михайло був зарахований одразу до третього класу Тифліської гімназії. По її закінченню Грушевський їде до України,
Слава Україні!
щоб здобути вищу освіту на історико-філософському факультеті Київського університету Святого Володимира. Велику роль в становленні Грушевського як майбутнього історика відіграв український вчений.
Професор Київського університету Володимир Антонович, саме за його рекомендаціями.
По закінченню університету Михайла Грушевського призначають на посаду ординарного професора кафедри історії Львівського університету.
Да, дітки, а ще й в честь мене вулицю назвали.
Політична ситуація була досить складною, і він був змушений виїхати за кордон, де цілком зосередився на науковій роботі.
А ось і моя красуня вулиця.
А у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, коли в Київ прийшли більшовики, Грушевський жив у Празі, а потім у Відні.
Фрагменти відео будуть з моєї Ужгородської вулиці, але вулиці з моїм прізвищем є практично по всій Україні. Наприклад, у таких містах, як місті Бердичів Житомирської області, місті Березівка Одеської області, місті Біберка Львівської області, місті Борщів Тернопільської області, місті Боярка Київської області та багато інших. Подивіться, діточки, яка у мене на вулиці природа, дорога, а саме головне – доброзичливі люди.
Більшовики взяли курс на створення безнаціонального радянського суспільства, тому Грушевський був більше не потрібний. Ученого заарештовують, звинувачують в антирадянській діяльності та організації Українського національного центру.
Да. Да-да.
Стоять, поліція!
Та ну яка тюрма?
Подожди, да подождите! Попався! Да подождите!
Проте через деякий час відпускають і забирають з Києва до Москви на постійне місце проживання.
Да-да.
Нині нараховується понад двадцять моїх пам'ятників і ще до двадцяти меморіальних дошок, якими місцеві громади намагаються позначити найважливіші події в моєму житті та діяльності.
Це також вулиця Грушевського, а керівництвом і за найактивнішої участі Михайла Грушевського Центральна Рада лише за рік подолала шлях від перших спроб здобуття автономії України до проголошення суверенної Української Народної Республіки та прийняття її Конституції. Прихід до влади Павла Скоропадського поклав край державній діяльності Грушевського. Боячись переслідувань, він перейшов на нелегальне становище у підпіллі, продовжував займатися науковою діяльністю, але відмовився увійти до складу академії, яку ж сам і відкрив.
Останні три роки життя, проживаючи в Москві, Грушевський, як академік Академії наук С Р С Р, працював над історією України Руси. І сьогодні цей твір – найповніша історія нашої держави.
І отак, дітки, я не тільки свою жінку, але ще й деякі вулиці своїм прізвищем назвав. Ей!